Привіт усім! З вами я, Іванка, ваш вчитель польської мови. А оскільки завдання вчителя – це виправляти помилки, жартую, це таке одне з найбанальніших завдань вчителя, то сьогодні ми з вами поговоримо про типові помилки у польській мові, які допускають не тільки початківці, студенти на різних рівнях. І якщо ви прогавили попередню частину, то обов'язково туди загляньте. А сьогодні ми континуємо. Отже, поїхали до нашої першої помилки. Це як би ви переклали польською бухгалтер. Бухгалтер по польську то księgowy, księgowy, якщо це жінка, то księgowa, księgowa. Таку помилку зробив учасник нашого курсу «Польська мова від А до Я» і написав, що jestem buchhalterem. Так, і це, ну, помилка, тому що у польській мові бухгалтер, таке слово справді існувало, але воно зараз є застарілим, тому його не використовуємо, а кажемо jestem księgowym, а якщо ви жінка, то jestem księgową. Księgowy, księgowa – це бухгалтер, бухгалтерка. Рухаємось до нашої другої помилки, і це буде слово курс. Наприклад, в такому контексті, що <clears throat> хто ви студент, так, і ви хочете сказати, що чи ваші діти студенти, і ви хочете сказати, що я навчаюся на другому курсі, так, або моя дочка навчається вже на четвертому курсі. Так, як ми це скажемо польською. Зазвичай тут іде таке е, калькування, так і українською, українською це курс, ну то польською теж скажемо курс. Але поляки використовують слово rok, rok studiów, rok studiów, щоб запитати, на якому ти курсі, ну фактично це на якому ти році навчання, правда? То ми скажемо на którym roku jesteś, так, на którym roku studiów jesteś, це щоб уточнити, так, про що ми тут запитуємо. Ось, на którym roku teraz jesteś, так, тобто на якому курсі ти зараз є. І можемо почути відповідь, що я вчуся так, або на третьому курсі, на третьому курсі я почала працювати. То значить, по польську przetłumaczymy, że na trzecim roku zaczęłam pracować. Na trzecim roku zaczęłam pracować, тобто на третьому курсі. Взагалі слово курс, воно може десь зустрітися, але це знову ж таки застаріла форма, так вже не говоримо. Якби ви сказали, моя дочка навчається на третьому курсі, і напишіть цей переклад у коментарях. Якщо ж ви не хочете допускати помилок і розуміти, чому тут або в якомусь іншому місці є помилка, то я хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я», який є на початковому чи на середньому рівні. І завдяки цьому курсу ви навчитеся говорити, читати, писати, вивчити граматику на відповідному рівні, пояснену простими словами на життєвих прикладах, а також поставити класну польську вимову. Усі деталі про курс залишаю в описі до цього відео.
А, але також нагадую, що у нашій школі є розмовні клуби, є індивідуальні заняття, є курс медичної польської мови. Якщо вам це актуально, то також залишайте свої контакти в описі до цього відео, і наш куратор з вами зв'яжеться. Третя помилка, яку ми сьогодні розберемо, вона також стосується е, словника, так, слів. Як би ви польською сказали бідність? Бідність. Якщо ви сказали бідність, то я вас вітаю, ви зробили помилку. Так, така пішла теж калька з української мови. Десь нам здається, що коли в українській ність, бідність, так, то польською буде ność, бідność, щось таке. Ні, такого слова нема, ми кажемо просто біда, біда, біда. І це і бідність, ну і теж і біда, так, якась трапилася. Е, використаємо у реченні, щоб вам це краще запам'яталося. Bieda dotyka teraz coraz szersze kręgi społeczeństwa. Bieda dotyka teraz coraz szersze kręgi społeczeństwa. Тобто не бі... в цьому контексті як бідність ми перекладемо. Бідність ем, доторкається, стосується щоразу до ширших е, кіл суспільства. Так? Bieda, bieda dotyka, не бідність. І давайте ще одне речення. Bieda w tym kraju jest spowodowana korupcją. Bieda w tym kraju jest spowodowana korupcją. Тобто бідність у цій країні спричинена корупцією. Біда, так, біда в тим краю, тобто бідність у цій країні. Запам'ятовуйте це слово, воно дуже важливе. Бідність – це біда. Наступна наша помилка стосується граматики. Як ви польською скажете, вони їдуть до Варшави? І тут нас буде цікавити слово «вони їдуть», тобто дієслово. Дуже часто відбувається так, що ми плутаємо слово «jeść» і слово «jechać» у теперішньому часі. Якщо ви це речення переклали як «oni jedzą do Варшави», то це помилка. Чому? Давайте швиденько нагадаємо собі граматику. Отже, слово «jeść» у теперішньому часі відмінює. Це так: я єм, я їм, ти єш, ти їси, он є, він їсть, ми єми, ми їмо, ви єче, ви їсте, і oni jedzą, вони їдять. Jedzą – це означає вони їдять. Натомість пригадуємо собі, як відмінюється слово jechać. Я jadę, ти jedziesz, ти їдеш, on jedzie, він їде, ми jedziemy, ми їдемо, ви jedziecie, ви їдете, і oni co robią? Jadą. Oni jadą, вони їдуть. Тому, ще раз перепробуємо перекласти, вони їдуть до Варшави, це Oni jadą do Warszawy. Ось так повинно бути правильно. Oni jadą do Warszawy. Наступна помилка також стосується граматики, а саме визначення роду. Як ви вже знаєте, зазвичай рід в українській мові і в польській він співпадає. Стіл – он, так, в українській мові він, чоловічий рід, стул – он, так, в, в польській мові також rodzaj męski. Kawa ona, по польську теж kawa ona. Але бувають слова, де цей рід не співпадає. І це, власне, є слово проблема, яка в українській мові є жіночого роду, бо українці чомусь жінку пов'язують з проблемою. Так, а в języku polskim problem то jest on, тобто це чоловічий рід, ну бо м- так пов'язують більше, що чоловік приносить проблеми. Я так жартую, що вам краще було запам'ятати це. Тому, коли ми хочемо сказати «ця проблема», то в польській мові ми маємо сказати «цей проблема», тому що problem on, тому ми кажемо ten problem. Ten problem, та-да-да, щось там, так? Ця проблема не дає нам рухатися вперед, так? Ten problem nie pozwala nam iść do przodu. Ten problem. Добре, пам'ятаємо про це. Моя проблема по польську mój problem. Твоя проблема twój problem. Тобто все узгоджуємо з чоловічим родом. Ну і вже остання помилка, яку ми сьогодні розберемо, це буде стосуватися одного нашого органу, органу, можливо, частини тіла, так? Недавно мій знайомий сказав польською, який вивчає польську мову тільки, що «mam wielkie doświadczenie za spiną». І ви вже, мабуть, здогадалися, що помилка тут у слові «за спіною». Так, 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 так ми не говоримо. Українською скажемо, що у мене є велика, так, велике, великий досвід за спиною. Польською мовою слово «спина» – це плеці. Плеці, так? І варто пам'ятати, що плеці – це завжди множина, це завжди вони, так, оне. Тому це речення, що у вас є великий досвід за спиною, ми польською перекладемо як «Mam wielkie doświadczenie za plecami». Mam wielkie doświadczenie za plecami. У мене болить спина, в польській мові пильнуємо так, бо оскільки це множина, то ми кажемо не болі, а кажемо bolą. Bolą mnie plecy. Чому? Тому що plecy one, тому кажемо bolą. Bolą mnie plecy. Ось і все, друзі, на цьому будемо закінчувати. Маю надію, що ви конспект зробили, запам'ятали типові помилки і не будете їх допускати. А якщо і будете, то з часом привикнете, що так говорити не потрібно. Якщо відео було корисне, залиште лайк, підпишіться на цей канал, запрошую на наш телеграм, інстаграм і на всі ресурси школи Free In Talk. До наступних зустрічей. Cześć!